Вітаю, шановні друзі! двадцять два місяці позбавлення волі за шахрайство з виплатами Бюргергельд в Німеччині. Дуже резонансний вирок щодо шахрайства. І саме головне, ви будете шоковані за наскільки досить е, для декого незначне порушення людині дали майже два роки позбавлення волі. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, я вже розповідав про е, випадки шахрайства з Бюргергельд. І що саме цікаве, практика е, покарань в кримінальних справах в Німеччині дуже різноманітна. В більшості випадків це штрафи і обов'язок повернути е, неправомірно отримані виплати Бюргергельд. Але от бувають і такі випадки, коли людині дають майже два роки позбавлення волі. Як пишуть німецькі ЗМІ, сорокаоднорічну жінку засудили до двадцяти двох місяців позбавлення волі за шахрайство з соціальною допомогою Бюргергельд. За даними головного митного управління Оснабрюку, жінка не повідомила Джобцентр, що її співмешканець у травні двадцять третього року отримав роботу. Вона також приховала, що він уже отримував Arbeitslosengeld – це допомогу з безробіття. Таким чином, їхня Bedarfsgemeinschaft, домогосподарство, незаконно отримало близько п'яти тисяч євро Бюргергельд. Тобто це навіть невелика сума, п'ять тисяч євро – це небагато. Оскільки жінка була офіційною представницею домогосподарства, саме вона мала обов'язок повідомити Джобцентр про зміну фінансового становища партнера. Порушення виявили лише після цифрового звірення даних між базами Arbeitsagentur та Джобцентр. Після цього справа потрапила до Hauptzollamt Оснабрюку, митного управління, яке розпочало відповідне розслідування. І, друзі, це, я рахую, досить серйозне покарання за те, що просто жінка не повідомила, що її чоловік почав працювати. двадцять два місяці позбавлення волі. Як на мене, це дуже суттєво. Тому пам'ятайте, як тільки ви починаєте е, виходити на роботу, ви повинні повідомити Джобцентр до початку роботи, е, до початку е, трудових відносин е, і направити відповідний лист в Джобцентр. Це обов'язково. Або ви, або член вашої родини, які також являються членами Bedarfsgemeinschaft, отримуєте фактично гроші Бюргергельд, ви всі зобов'язані повідомити до початку трудових відносин про те, що ви починаєте працювати. Тому що якщо після, друзі, це однозначно будуть проблеми. Тому бережіть себе, пам'ятайте про це, в черговий раз кажу. І, до речі, кому цікаво, в публікації не було сказано, це українка, німкеня чи хтось інший. Тому не зрозуміло, хто це по національності міг бути, друзі. От, тому писати коментарі про те, що там це відразу була українка, не потрібно. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.